Таке жадне. Отдай палку. Жадіна. Ти на жадіну відкликаєшся, да? <laughs> На, отбирай, да? <laughs> У тебе хрен отбереш. Гля, яке затяте. Ой-ой-ой. Ти жадіна? Ти мені тільки даси. Давай, тільки давай. А то даєш, як не даєш. Сейчас другий дрючок найду. Раз ти такий жадний, значить, другий дрючок найду. Ема, хватиш мене за руку, получишь. Больно ж, наверно. Куди ти попер той дрючок? Неси сюди. Ося, неси давай. У мене другого немає, тільки цей. Ти що, стомився чи що? Пенсія, неси давай. О, і ця стомилась. Та що ж ви такі? Тут скільки тут пройшли? Ще 20 хвилин не гуляємо. А ви вже все тут на тормозі. Оскар, неси дрючок. Голодний. Рішив поїсти дров. Корм не схотів, м'ясо не схотів. Рубець подавай, да, і дрова. Неси давай. Ося. А що ти ото кинув? Неси давай. Тю. Я довго тебе буду чекати. Неси давай дрючок. Ой, ледащо. А я не піду за ним. І другого не дам. Неси давай, Оскар. Неси. Ти що, мене туди посилаєш чи що? Я туди не піду. Неси. О, ля. І цей ляг. Так, ну що? Прийдеться тоді шукати другий. А ти той гризи, як тобі так подобається, да?
І що ти ото ліг бритим пузом на холодну землю? Ося, неси дрючок, неси. Ще закопати рішив. Неси давай. Все, я зрозуміла, тебе буду кормити дровами вдома. Тобі так добре заходить. Емі травичка, тобі дрова. Красиво лежиш. Нарешті. Не може бути. І що? О, а тепер так тиче, що капець. Та, ну, слухай. Ти ж сам поцарапаєшся. Дай, дай, дай. Оська, дай. Ну і що? І хто переможе? Ну, Оська. Вай, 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 що робиться? Так, Ося. Я тебе просила півчаса, ти не ніс, а тепер тичеш мені оце тут. Що і лапа заплуталась. Ну, таке буває. Так, Оскар. Не хочу, однесу назад.